Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі.
Ух ты!
Сьогодні я хочу з вами поговорити про підтвердження того, що ваша реальність змінюється. Адже ви скажете мені: "Андрій, ну як змінити реальність? Треба ж якісь підтвердження. От, наприклад, коли я їм в Макдональдсі, в мене росте живіт. Це підтвердження того, що воно рухається в якомусь напрямку. Або якщо я бухаю, в мене відвалюється печінка." Ви теж отримуєте підтвердження, ви розумієте? А тут вам треба отримувати підтвердження, що ваша реальність змінюється в правильному напрямку. Дивіться, коли ви потрапляєте в подразники, якісь тригери, ви можете емоційно відреагувати. Наприклад, злість, або радість, або навіть смуток. Це нормально, ви живі люди. Але потім вам треба відновитись. І от коли ви починаєте відновлюватись, наступає момент підтвердження. Багато людей використовують методи відновлення старі: піти в холодильничок заглянути, випити 50 грам. Але якщо вас потягне в спортзал, потягне на медитацію, якщо вас потягне на інший вид відновлення вашої енергії, значить, ваше життя починає змінюватися в правильному напрямку. Дорогі друзі, я вам бажаю всім бути тими людьми, які створюють свою реальність своїм наміром. І ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був Андрій, Ремонт Душі. До зустрічі.
<laughs> Добавить можно?
Будьте здорові! Звичайно, можна.
Да, ремонт души начинается с добрых справ.
<laughs>
С добрых.